І друге запитання стосовно Lp(a). Ви е, пролунало таке, що е, хоча б раз визначити обов'язково молодим людям і навіть дітям. Яка наша тактика, якщо, наприклад, ми виявляємо високий Lp(a) у дітей, підлітків або молодих людей і при цьому не бачимо якихось там дисліпідемій е, в інших показниках? Як часто далі потрібно е, обстежувати і на, на які показники далі дивитися?
Коли ми бачимо те, що говорить керівництво, і, до речі, вже є Хельсінська так звана декларація, я сьогодні не мала часу про неї сказати, але там чітко прописано, що якщо у дитини є підвищений Lp(a), то ми апріорі розуміємо, що він в зоні ризику розвитку раннього атеросклеротичних захворювань. І а, ми обстежуємо батьків, зрозуміло, і лікуємо в залежності від того, як перерахували ризик. А цю дитину ми з дитинства повинні а, налаштувати на середземноморський той стиль життя, про який говорять всі керівництва. Тобто ми говоримо, що саме цій дитині треба обов'язково обмеження от всіх цих, скажімо так, зайвих продуктів, обов'язково всі от essential eight, да, от ці правила здорового життя повинні бути виконуватися. Чому? Тому що ще немає а, чітких досліджень, що є у дітей. Ну, тобто ми ще з вами живемо якраз в той динамічний процес, коли постійно ці дослідження з'являються. Таких досліджень недостатньо даних.
На наступну школу, я думаю, що Марія Сергіївна вже нам розкаже і про дітей.
Я, я, я думаю, що через дві-три, тому що е, да, я думаю, що просто не вистачить часу, щоб ці реєстри всі накопичити, розумієте, і оцінити. Але я б запропонувала інше. Я б запропонувала нам якось так от всім зібратися, от хто є небайдужим до цього питання, і зробити наш український реєстр і проаналізувати. От це було б реально цікаво. Ну, тобто подивитися, що у когорти дітей, що амбулаторних, що з атеросклерозом, що з гіпотиреозом, що з соматоформною вегетативною дисфункцією. Тобто реально як у різні когорти. Тому що якщо відкривати PubMed, то кожен день з'являється, хтось оцінив каротидний атеросклероз з Lp(a), хтось атеросклероз нижніх кінцівок судин з Lp(a), ну, коронарний давно оцінений, ішемічний інсульт давно оцінений зв'язок з Lp(a), але дані суперечливі. На мій погляд, геном нашої нації недостатньо вивчений для того, щоб ми робили такі глибокі висновки. Але ми орієнтуємось на дані літератури, які у нас є.
<laughs> Дякую дуже.
Дякую, Каріне.